Ну, я так зрозумів, що коли зранку не болить голова, то варто здивуватись.
Чому це?
Бо причин для головного болю стільки, що коли вона не болітиме, буде якось дивно.
Доволі песимістичний погляд на життя, не вважаєш?
Ну, хай там як, а в песиміста більше приводів для радості, коли життя не виправдовує його найгірших очікувань.
Тоді радіємо тому, що в нас із тобою сьогодні, Костя, нічого не болить. І ми можемо зайнятися дослідженням равликотерапії.
Не очікуй від цього дослідження нічого доброго. Хай мене здивує.
Косметичні засоби зі слизу равликів у догляді за шкірою дуже популярні останнім часом. Такі є і в арсеналі краси коханої Павла. Проте, коли вона зацікавилася ще й процедурою масажу равликами, герой нашого сюжету, як справжній джентльмен, запропонував свою допомогу.
Відправила мене на розвідку, щоб я спробував на собі, а потім вже вона піде. Не боюся, але поки що не знаю, як це.
Як це, розповість і покаже фахівець з природного омолодження Микола Тіга. Равликотерапією для шкіри він захопився, коли відвідав фестиваль екзотичних масажів. Там він випробував процедуру на собі і був дуже вражений ефектом.
Ефект омолодження обличчя і ефект насичення. Тобто не один крем, не одна косметика так не напитає обличчя, як слиз равлика.
Спеціально для ранку вдома Микола продемонструє всі тонкощі равликового масажу, а Павло перевірить дієвість методики. Під час огляду спеціаліст бачить на обличчі Павла ділянки, над якими варто працювати.
Якщо є акне, то воно дуже гарно підсушується.
Далі фіксуємо стан шкіри героя перед початком сеансу. І починаємо знайомство з равликами ахатин.
Привіт, равлик.
Вважається, що слиз равлика містить речовину алантоїн. Вона має відновлювальні властивості для шкіри. Коли равлик рухається по обличчю, то знімає поверхневий шар епідермісу. Відтак живильний слиз проникає глибоко всередину.
Ну, зараз відчуваю дуже доволі такі приємні відчуття. Трохи равлик прохолодний, але повзе дуже помірно. В принципі, приємні відчуття доволі. Так відчувається, як він переміщається, розслабляється обличчя.
У роті в равликів ахатин є радула – скрибок, що складається з десятків тисяч хітинових зубів. Укуси безболісні та невідчутні, але саме вони відповідають за чищення та пілінг шкіри. Крім того, під час такого масажу відбувається вплив на м'язи обличчя.
Там, де равлик проповзає, він скорочує свої м'язи і за рахунок цього йде розслаблення м'язів обличчя. Пацієнт зразу це відчуває, туди йде прилив крові, лімфи, і туди, там, де покращується Ну, якби кроволімфоток.
В середньому сеанс триває близько 20 хвилин, після чого слизу дають висохнути, а потім змивають. Тепер фіксуємо зміни на обличчі за допомогою повторного фото.
Коли равлик повз і проповзав там, ну, з тієї ділянки обличчя, звідки він пішов, то там покращувалося, прям відчувалося, що покращується циркуляція крові.
Помітні зміни відбуваються після курсу з кількох процедур. Проте побачимо, чи є результат після першого сеансу. Час порівняти фото до та після масажу.
Підсушили акне. Завтра в нього буде кращий результат, воно підсохне, а на протязі там дня-двох воно повинно зійти.
Втім, експерт застерігає, таку процедуру можна робити лише у перевірених фахівців, адже неочищені равлики можуть викликати алергію та зашкодити. Тож дбайте про своє здоров'я і нехай ваше обличчя сяє красою.